Кажуть, що якщо ти не знаєш, як витратити мільйон, він тобі не потрібний. Наразі у мене такої проблеми немає. Свій мільйон я витрачу дуже просто. Першу частину відправлю на допомогу волонтерам, другу на допомогу Збройним силам України, а третю, найменшу частину, залишу для себе на поповнення домашньої бібліотеки. Спеціально для рубрики «Публічна камера» піду до вінничан і запитаю, а як би вони витратили свій мільйон? Пішли запитувати.
В теперішнє время я би, напевно, допомогла, чим могла би нашій армії, нашим хлопцям, які нас зараз захищають, щоб ми могли спокійно тут ходити, жити, дихати. Ну, віддала би всі, напевно, кошти туди. На жаль, в мене такої можливості немає, ну, чим можу, тим допомагаю.
Перше, що приходить в голову, це щось зробити приємне бабусі, а потім вже думати, куди їх вкласти, щоб їх примножити. Купити щось, що давно хотіла, щось невеличке, а так смаколики. Так, смаколиків багато.
Половину витратила б на перемогу. Віддала б. А то для дітей, для внуків, для правнучків.
На ЗСУ. Хочеться віддати їм більшу половину просто. А так хотілося б не втрачати цю можливість і в нерухомість вкластися.
Я б інвестував. У мене є справа, якою я займаюся, в мене є проєкт, я програмую. І я розробник відеоігор, і я б інвестував в свою справу.
Мабуть, би віддала на ЗСУ. Без вагань би віддала. Весь. Можна було б ще навіть назбирати трошечки.
Навірно, би поїхала відпочити, поправила би здоров'я своє, більш нічого такого. Житло в мене є, одяг теж є.
Я б віддала би на Збройні Сили України. Це однозначно, однозначно.
На сьогоднішній день я би розумно цю суму використав на допомогу Збройним силам.
Можливо, трішки для себе?
Трішки для себе теж, так. Да. Но основне все ж таки Збройні сили.
Я б все віддала, щоб війна закінчилася. Все і більше.
Наразі на мільйон гривень, напевно, не дуже багато. Ну, можливо, квартира, можливо, більш кращий автомобіль. Ну, отак.
Купила би власний будинок або хоча б частину. <laughs> Це точно. А інше, я думаю, б задонатила на ЗСУ.